Усім привіт! З вами автотаролог Ростислава. Усіх запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати в коханні, ну, на протязі двох-трьох місяців. Нікого згадувати не треба, подивимося, що зараз у вас відбувається на любовному каналі. Так, у вас буде... Зараз ви від когось пішли стосунків, закінчили одні стосунки і хочете йти, і готові йти в другі, наступні стосунки. Так, зараз ви знаходитеся тільки в думках про свою роботу і збільшення своїх фінансових потоків. Так, і розвиваєтеся духовно свою діяльність, розвиваєте свою цінність, популярні ви, досягаєте успіхів у своїй роботі. Тобто ви зайняті зараз роботою, своєю бізнесом, своєю діяльністю і збільшення, зароблення більше фінансів. Так. Якщо це ваша діагностика, то, то добре, якщо ні, то пролистите далі. Що вас буде чекати в коханні на протязі двох-трьох місяців? Вас буде е, чекати успіх, проявиться король мечів, е, король пентаклів, перепрошую, е, багатий е, мужчина, який вас знає, який хоче бути з вами в парі, який думає за вас, ви відвернені від нього, а він постійно думає за вас, займається своїм ділом і також зараз займається своїм життям, своєю роботою, своїми фінансами. Що вас чекає на протязі двох-трьох місяців? Так, і вас чекає, е, хто посварився, помириться, і на протязі двох-трьох місяців вас чекає сім'я, створення сім'ї з королем пентаклів. От ви виходите парою.
Він вас запросить на забаву, познайомить зі своїми рідними, на гостину, на день народження, познайомить вас зі своїми рідними, <clears throat> близькими, запропонує вам руку серця, і що закінчиться успішне, успішним воз'єднанням, успішну, щасливу, гармонійну, офіційну сім'ю. І також е, цей союз е, принесе вам збільшення фінансів. Союз буде е, взаємовигідний вам обидвом на базі взаємного кохання та взаєморозуміння. Колись від вас він пішов, а тепер буде все по-інакшому. Він зрозумів свою помилку. Так, у вас перспективи є відкриття нових горизонтів, відкриття нових можливостей в зв'язку з тим союзом. Відкриються вам нові дороги, успіхи, благополуччя. Він вам поможе у вашій діяльності, буде допомагати вашим дітям, якщо ви маєте, близьким. І всі ті внутрішні боротьби, які були і у вас, і в нього з почуттями, вони відійдуть і відійдуть від вас, з ваших стосунків ті війни, втручання третіх осіб, які вам заважають. Тобто у коханні, особистому житті на протязі двох-трьох днів, двох-трьох місяців у вас буде прорив, буде створення сім'ї. Це вам по долі. Нехай буде так. Приймайте енергію цього розкладу. Пишіть, приймай собі во благо, нехай буде так.